Сподіваємося.
Добрий вечір. До вашої уваги післяматчева прес-конференція головного тренера «Лівого берега» Віталія Первака. Спершу ваш коментар по грі, будь ласка.
М, Коментар по грі. Тут важко щось коментувати, я вже тільки що говорив. Е, Ми грали проти майбутнього чемпіона, але е, я сказав хлопцям до гри, якщо ми будемо не будемо активними, не будемо по-спортивному наглими і злими, то «Динамо» скоріше стане чемпіоном, чим всі про це думають. Але ну, гра вийшла такою, якою вона вийшла, і нам багато чого не, не, не вистачає в нашій грі, в нашій індивідуальній майстерності, десь е, спокою, десь майстерності, десь швидкості, е, прийнятих рішень неправильних. Так що є над чим працювати. А так, е, вітаю «Динамо» з перемогою.
Будь ласка, питання? Немає. Дякую.
Дуже як добре.